Що приховують назви вулиць нашого міста? Часом це не просто слова на мапі, а цілі життя, легенди та історії. До прикладу, одна із міських артерій мікрорайону Рокитний у 2023 році отримала ім'я Івана Піддубного, українського богатиря, що прославив батьківщину на весь світ. Але ця назва не є першою. Вулицю було прокладено ще у 1947 році. Тоді їй присвоїли ініціали російського дослідника Арктики Івана Папаніна. А в середині століття вона була перейменована на честь Спартака, вождя повсталих рабів у давньому Римі. У СРСР це ім'я використовували комуністичні ідеологи, аби підкреслити ідею класової боротьби та зміцнити символіку тоталітарного режиму. Наразі із честю та гідністю вулиця носить ім'я людини, котра втілювала не силу влади, а силу духу. Іван Піддубний народився 8 жовтня 1871 року на Полтавщині. Ріс у родині із козацьким корінням. Від батька він отримав зріст, силу і витривалість, від матері – тонкий музичний слух. У дитинстві Іван співав у церковному хорі. Ранні роки минули у важкій щоденній селянській праці. «Пам'ятай, Іване, що роду ти козацького, продасиш честь, не син ти мені», – напутньо казав батько, відправляючи сина на заробітки. Ці слова потім неодноразово звучали як життєвий кодекс чемпіона. На заробітках у Севастополі та Феодосії доля звела його з двома молодими спортсменами – Антоном Преображенським і Василем Васильєвим. Саме вони познайомили Івана із книгами про важку атлетику, подарували автобіографію Карла Апса. Ідея регулярних тренувань, аби втроє збільшити силу, стала для Івана викликом. Він взявся за гирі та гімнастику. Саме так швидко перетворив природну силу на професійну майстерність. Поворотним став 1897 рік. У Феодосії виступив цирк Безкоровайного. Піддубний взяв участь у чемпіонаті на поясах і не програв жодного двобою. Публіка та організатори помітили – його залізна стійкість і сила рук – це талант.
Сезон у цирку завершився, але Іван не зупинився. У 1898-му він поїхав до Севастополя виступати до місцевого цирку Жіжетто Труці. Потім до Одеси, Новоросійська, Києва. Там, у київському цирку братів Нікітіних, він опанував прийоми французької боротьби, техніку, яка стала частиною його видатного стилю. Антропометричні дані Піддубного, м'яко кажучи, вражали: 184 сантиметри зросту, вага близько 118 кілограм, груди 137 сантиметрів, біцепс 44. Дійсно, параметри велетня. Але сила його була не лише у цифрах. Він використовував тактику. Тренування Піддубного були дисципліновані і детально продумані. Ранкова зарядка, масаж, теорія, важкі підходи з гантелями, парові ванни до 50 градусів і крижаний душ за методами загартовування. 1906 року Піддубний вперше переміг на світовій арені в Парижі та Мілані. Незабаром у Відні він здобув свій четвертий титул чемпіона світу, а до 1909 року ще двічі підтвердив лідерство. Саме тоді з'явився титул, який залишився навіки – чемпіон чемпіонів. За кар'єру Піддубний провів понад 2000 поєдинків і протримався непереможним близько 25 років. Рекорд, що говорив сам за себе. Музейники розповідають, час від часу у змаганнях траплялися епізоди несправедливості. Та попри це Піддубний залишався вірним собі і своєму корінню. Він ніколи не зраджував ані честі, ані батьківщині. Наголошував, всюди, де б не виступав, він українець.
Як приклад, 1925 рік він отримує дозвіл на поїздку до Сполучених Штатів Америки на показові гастролі. Він перемагає в міжнародному чемпіонаті в Нью-Йорку, виступає в багатьох містах США, це Чикаго, Філадельфія, Лос-Анджелес, Сан-Франциско. Він, до речі, наприкінці гастролей зустрічається з чемпіоном світу з вільної боротьби. І, власне, ось тут судді, скажімо так, підтасували результат і віддали перемогу американцю за очками. За виступи в США Іван Піддубний заробив солідну суму грошей. І отримати він міг лише за умови, якщо прийме громадянство. Але, звичайно, він відмовився прийняти американське громадянство і відмовився, звичайно, і втратив ці гроші.
Та навіть слава і титули не захистили його від випробувань, які диктувала епоха. Радянська система намагалася перекроїти долі та ідентичність багатьох, і Піддубний не став винятком.
Усе життя Іван Піддубний намагався сторонитися політики, і після більшовицького перевороту він не пристав ані до жодної з сторін, ні до більшовиків, ні до чиїсь іншої політичної партії. І тому він далі продовжував їздити містами своїми виступами, але не втримався, коли вже в радянському часі, в Радянському Союзі в 32-33 роках проходила перша паспортизація, і в його паспорті прізвище написали Поддубний, а в графі національність російський, русський. А він запротестував, звернувся до місцевого відділення міліції з тим, щоб виправили це прізвище. Але, на превеликий жаль, йому відмовили. Тоді він власноруч взяв і виправив своє прізвище. Але згодом хтось про це доніс, і вже 1937 року Піддубного доправили до Ростова-на-Дону в управління НКВС. Йому, скажімо, висунули звинувачення в антирадянській агітації та українському націоналізмі. Звичайно, що він дуже мужній чоловік був, сильний чоловік, і тому, за його спогадами, що до нього використовували, скажімо, такі тортури і навіть використовували паяльник. Більше того, говорять, що на його тілі залишилась велика кількість рубців, які на тілі були до кінця його життя. І згодом, коли його запитували, що звідки це і чому так сталося, то він говорив, що це колись мене так вчило НКВС ленізму.
Під час Другої світової війни борця також переслідували, потім відпустили за браком доказів. У кінці життя – нужда. Він міняв медалі на хліб, просив допомогти, скаржився на болі і брак харчів. У 1947-му Піддубний зламав шийку стегна. Тривалий час був прикутий до ліжка. 8 серпня 1949 року серце богатиря зупинилося. Життя Піддубного – це історія людини, котра воліла силу правди, а не вигоди. І вулиця у Прилуках освячена на його честь як нагадування, що сила народу у його людях.